Найкращі продукти для жінок три. Коли ми говоримо про корисні продукти для жінок, важливо пам'ятати, що багато з них підходять і чоловікам. Одним з найважливіших аспектів здорового харчування є достатнє споживання клітковини. Клітковина взагалі є дуже важлива для нормального травлення, підтримки здорової ваги. Продукти, що містять велику кількість клітковини, ягоди, фрукти, овочі, допомагають підтримувати відчуття ситості і можуть знижувати ризик розвитку багатьох захворювань. Ці продукти також містять пектинові речовини, які позитивно впливають на травлення і здоров'я серця. Але звертайте увагу, що в ягодах, фруктах є фруктоза. Велика їх кількість призводить до того, що також може дати шкоду у вигляді цукру. Однак важливо також пам'ятати, що навіть корисні продукти слід споживати в помірних кількостях. Надмірне споживання клітковини, ягід, солодких фруктів та навіть здорових калорій може призвести до накопичення зайвої жирової маси, особливо в області живота, навколо внутрішніх органів. Тому дотримуйтесь збалансованого харчування, не забувайте про важливість фізичної активності, щоб підтримувати здорову вагу і загальний стан організму. Моя пропорція вісімдесят відсотків харчування і двадцять відсотків фізичної активності. Шикарні результати є. Дає.